Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! В попередніх відео я ділилася, що доля мені подарувала поїздку в Канаду. В Канаді мене пригощали отаким блюдом, яке в перекладі можна назвати мішанкою. Це блюдо є знаменитим канадським фастфудом, яке полюбляють приймати в холодні пори року зимою, коли на вулиці мінус. З Канади я приїхала з дуже гарними, яскравими, добрими враженнями про країну і особливо про канадське суспільство і канадських людей. І тому хотілося передати трошки зимовий дух Канади і поділитися цим рецептом. Історично таке блюдо почали робити в провінції Квебек, тобто воно має французькі корні, зараз його роблять по всій Канаді. Як готувати це блюдо, я розпитала і тому повторила в себе вже в Києві. Для рецепту потрібна картопля, мясо. У мене це яловичина, але мясо може бути будь-яке, моцарела і кусочок невеликий вершкового масла і ложка або 2 столові, в залежності, який обсяг ви будете робити, борошна. Також часник. В першу чергу відварюємо мясо в розрахунку, щоб у нас залишився мясний бульйон. Для цього беремо воду, кладемо мясо, солимо, перчимо, додаємо лаврове листя. Після того, коли мясо зварилося, формуємо з мяса і бульйона м'ясну заливку. Мясо ріжемо на маленькі шматочки. На гарно розігріту пательню викладаємо вершкове масло. Це може бути 30-50 грам, в залежності від порції, скільки ви плануєте їх робити. Далі до масла додаємо борошно. Я додала столову ложку і гарно змішуємо. Чекаємо, поки борошно з'єднається з маслом і почне міняти колір. В даному випадку за смаком ви можете зробити дуже таку забарвлену рідину. Я цього не робила, зупинилася на такому кольорі кави.
Але якщо потримати довше, і змішуючи цю рідину, то борошно буде забарвлюватися і темніти, і набувати більш такого яскравого коричневого кольору. Далі додати бульйон, в якому варилося мясо, і саме порізане мясо. Це все змішати і балансувати, дивитися за консистенцією, щоб воно нагадувало соус. І, відповідно, балансувати, додавати ще бульйону. Також можна додати спеції. Як мені сказали, пасувати буде мускатний горіх та майоран. На завершення в самому кінці приготування м'ясної заливки додати подрібнений часник. При формуванні блюда м'ясна заливка повинна бути дуже гаряча, тому її бажано залишити не в тій посудині, в якій можна її розігріти. Картоплю чистимо, ріжемо на довгенькі шматочки і далі жаримо на олії як картоплю фрі. Звернули мою увагу, що головним в даному випадку, щоб картопля була суха, не мокра, і бажано її перед жаркою просушити паперовим рушником. Ступінь обжарки картоплі може бути різна, звісно, вона повинна бути готова, прожарена, але обжарка може бути легенька або дуже зажарена, так як ви полюбляєте, за смаком. Періодично змішувати картоплю, але не часто. Солити картоплю в самому кінці, коли вона вже готова, посолити, змішати і виключити вогонь.
Моцарелу, якщо вона велика, така як в мене, порізати на шматочки, краще брати маленькі моцарелки, це якраз буде класика. І далі формувати блюдо. Накладаємо картоплю, наливаємо зверху гарячу м'ясну заливку і розкладаємо моцарелу. Всім смачного, шануємося, тримаємося.